Слава Україні! Традиційне включення ранішнє. Насамперед дякую Богові та Збройним силам України і всім борцям за оборону нашої землі. Дуже дякую, що вчора в місті Івано-Франківську, Івано-Франківської області надзвичайних ситуацій не було. Але бачимо, по всій Україні і Івано-Франківську була шість разів тривога протягом Дня Незалежності нашої держави. Тому будьмо уважні. На жаль, є багато обстрілів по інших областях, і ворог не спить і може продовжувати обстрілювати, в тому числі Івано-Франківську область. Нагадую про те, що треба реагувати на повітряні тривоги, і хочу спростувати фейк, ніяких змін у тривозі немає. Зміни не відбулися, і тому тривога у звичний спосіб буде лунати в місті Івано-Франківську. Інших якихось сигналів сьогодні система не передбачена. Тому сигнал не змінюється повітряної тривоги, прохання реагувати. На жаль, мав можливість вчора спостерігати, що не всі реагують на повітряні тривоги. Це теж є правда. Позавчора і вчора ми відзначили День українського прапора, День Незалежності. Звісно, що максимально, ну, зменшили будь-які заходи для того, щоб була безпека, тому що було багато інформації про ворожі обстріли. Слава Богу, знову ж таки, Івано-Франківська і Франківська область не постраждала. Але деякі традиції ми зберегли. двадцять третього числа ми підняли синьо-жовтий наш стяг над Вічовим майданом. Піднімав в тому числі син загиблого нашого героя Дмитра Бута Данієль. Були представники військові, поранені хлопці, які теж піднімали цей прапор. Тому дуже боляче, що, на жаль, війна забирає хоробрих, війна забирає найкращих. І саме двадцять третього числа на вісімнадцятій школі ми відкрили анотаційну дошку герою Віталію Василику. Ми продовжуємо цю програму нашу «Івано-Франківськ – місто героїв» і вшанували пам'ять. Дуже вдячний громаді Пасічної Франківська, які прийшли, ну, зокрема, на цей захід. На жаль, вчора мали, знову ж таки, подію трагічну. Це похорон. Ви знаєте, я від імені громади є на всіх похоронах наших героїв і стараюся бути максимально з родинами. І вчора попрощалися з героєм Олександром Івановим, поховали на Алеї Слави в селі Чукалівка. Щире співчуття рідним, в першу чергу мамі, сестрі і вічна пам'ять героям. Також вчора до Дня Незалежності ми творили молитву в меморіальному сквері, і така молитва відбувалася на всіх наших кладовищах, покладання квіт, квітів до борців за волю незалежності минулого століття і до сучасників, до сьогоднішніх наших хлопців, які майже в кожному селі вже є хтось похований в Івано-Франківській громаді. Дякую за це нашим священнослужителям, священникам, владикам, які вчора відправили в меморіальному сквері. Дякую всім, хто долучився, щоб були живі квіти на всіх могилах і пам'ять творилася. Також вчора до Дня Незалежності України ми погасили марку «Вільні, незламні, непереможні». Ви знаєте, Укрпошта далі продовжує боротьбу на ідеологічному фронті. Мав вчора за честь теж погасити марку з представниками обласної державної адміністрації, тому нагадую про це. Крім того, добра традиція стала перший портфелик, свято першого портфелика, де ми даємо діткам-сиротам, діткам, в кого загинули хтось з одних з батьків. Тому вісімдесят п'ять таких портфе-, вісімдесят вісім таких портфеликів, шістдесят три ще додатково буде е, надано тим родинам, які сьогодні є в скруті, які потребують нашої уваги, в першу чергу, рідні наших загиблих. Також нагадую, до завтра, до шістнадцятої години збираємо посилки е, передавати нашим хлопцям на Донецький та Запорізький напрямок. До шістнадцятої години завтра на Михайла Грушевського, двадцять один, спілка волонтерів Прикарпаття. Детальніше за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Не забуваємо, що війна є затяжною, і тут треба постійно допомагати і постійно передавати ті необхідні речі. Тому спільно з спілкою волонтерів Прикарпаття працює логістичний центр для того, щоб забезпечити всього необхідного. Ще раз, це коротка інформація за декілька, за двадцять третє — двадцять четверте число. Реагуємо на, на тривоги. Все буде Україна, слава Україні!